Дорогі жінки, матусі, бабусі та дівчата, вітаємо вас зі святом любові, ніжності та жіночності.
Нехай ця весна принесе у ваше життя ще більше краси, тепла та радості.
Бажаємо, щоб кожен день був наповнений усмішками, щирими емоціями та приємними сюрпризами.
Хай у вашому житті завжди буде багато приємних моментів, теплих обіймів і світлих почуттів.
Зичимо любові, достатку та максимуму добра та позитиву.
Будьте завжди на Олімпі, і нехай все омріяне збувається.
Ніколи ні про що не шкодуйте, впевнено, сміливо йдіть до поставлених цілей.
Нехай доля вас любить і підносить лише добрі подарунки.
Бажаю безмежного щастя, міцного здоров'я та душевного спокою.
Нехай свято 8 березня стане початком прекрасної весни у вашому житті.
Шановні вчительки, вітаємо вас зі святом весни. Бажаємо вам щастя, гармонії та вдячних учнів.
Ви допомагаєте нам розправити крила, і це безцінно. Нехай ваше серце завжди буде зігріте теплом та любов'ю.
Ваша мудрість і терпіння заслуговують найвищої похвали. Ви навчаєте нас не лише предмету, а й любові до знань.
Бажаємо вам радості та яскравих сповнених щастя днів. Нехай кожен день дарує вам натхнення та задоволення від вашої роботи.
Пам'ятайте, ви не лише чудові вчителі, а й неймовірні жінки.
Зі святом весни вас вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб уроки легко йшли, а учні чемними були.
Хай журнали самі пишуться, перевірки не затримуються. В класі тиша, мир, порядок, і дзвінок лунає вчасно.
Квітів море вам в обійми, шоколаду повні схови, сумочок відомих марок, вихідних без жодних хмарок.
Хай зарплата не маліє, голова хай не боліє, чашка кави вранці жде і натхнення не мине.
Менше нервів, більше сміху, більше радості й успіху.
З 8 березня, вчительки рідні, будьте завжди чарівні і привітні. Ми вас любимо.